Скільки разів ти сидів, вчив щось пару годин і на ранок встав і поняв, що весь той час, витрачений на то вчення, пішов просто коту під хвіст, а точніше в дупу. Навіть якщо ти щось вчив і вже був прям 100% впевнений, що вивчив то до кінця свого життя, але через певний час, застосовуючи то на практиці, поняв, що все, ти забув. Напевно, кожен хотів би, щоб от взяти за перший раз прочитати і вже запам'ятати то до кінця свого життя. Звичайно, є такі люди, які в перший раз можуть щось побачити і запам'ятати то все дуже скоро і надовго. Але, на жаль, такі люди то не є я. Але взагалі, чому я знімаю то відео? Одним словом, у мене є от такий от зошит, в який я вже десь, може, більше року записую різні англійські слова, які я для себе вперше відкрив. Чи то я десь побачив в інтернеті або десь почув. Ну, ясне діло, що записую ті всі слова з метою, щоб потім вернутися назад, переглянути їх, ну і вивчити. Але не тут то було. Одне діло їх записати, ну а друге вивчити. І чесно, за весь той час, поки я маю той зошит, разів, що я повернувся назад і переглянув ті всі слова, можна порахувати на одній руці. А точніше, хватить і одного пальця. І коли я відкрив зошит і трохи так піднапружив, щоб вивчити ті слова, і після певного часу я закрив зошит і поняв, що нічого я не вивчу. І навіть якщо я щось вивчу, то через декілька днів або місяців то все просто вилетіло з голови. Ну і записувати слова в зошит виявилось найлегшою частиною того всього діла. Тому я сів і почав шукати різні способи, варіанти, як взагалі можна вивчити ті слова. І надибав я на купу різних способів. Але, на мою думку, найкращий з тих всіх способів, яким для мене є, яким я ще, до речі, користувався в дитинстві, це асоціації. І коли я був дитиною, то все то діло асоціювати було трошки легше, чим зараз, так як тоді я міг придумати будь-яку асоціацію дуже скоро. Ну а тепер, щоб щось асоціювати, треба трохи піднапрягти свої булочки. До прикладу, якщо якась довга фраза, яку тобі треба там вивчити або розказати, ну, то в принципі можна і зазубрити, і так буде нормально. Але, на мою думку, найкраще було просто взяти, розбити все на частинки і вчити, що означає кожне з тих слів. Так, звичайно, до деяких слів придумати асоціацію ну прям дуже важко, і в такому випадку лишається її тільки зазубрити і просто повторювати його регулярно, і через певний час воно вже просто вкоріниться в твою пам'ять. Ще, до речі, спосіб, який допоможе запам'ятати і тим самим потренувати твою робочу пам'ять, це флеш-фотка. Якщо що, то не дивуйте, що вона звучить так трохи якось, ну, дивно і по-тупому, то просто, ну, я її придумав. Може, там є якесь слово, яке то все, ну, типу, правильно то все описує, означає якийсь термін, але я не знаю. У мене то флеш-фотка. Просто слухайте далі. Коротше, суть в тому, що просто подивитися на слово і на його переклад буквально на долю секунду, таке, як ніби, ну, сфотографувати його своїми очима, і після чого моментально закрити зошит. І потім старатися відтворити ту всю от картинку, то от все слово в себе в голові, придумати якісь різні асоціації, візуалізації, ну, щоб краще запам'ятати те слово. І витратити на то все діло, ну, буквально десь пару хвилин, і після чого взагалі переключитися на якусь іншу справу. І десь через годину часу повернутися назад до того слова, але не відкриваючи зошита, а стараючись відтворити його в себе в голові. І саме тут і є той ключовий момент, щоб згадати то слово. Якщо то слово ніяк не приходить в голову, то старайся його відтворити по тих асоціаціях, яких ти придумав. І в більшості випадків, якщо ти зможеш згадати то слово по своїх асоціаціях, то можна сказати, що то слово ти вивчив вже надовго. Головне — це просто час від часу про нього згадувати, допоки воно вже, ну, не вкоріниться в твою пам'ять. І якщо вже, так скажемо, ти вчиш ті самі англійські слова і в тебе є пару похожих по звучанню слів, то найкраще не вчити їх всіх разом.
Так, ти тільки більше сам себе запутаєш, тому найкраще ти просто от одне слово в групі з якимись іншими, які взагалі не є похожими по звучанню чи по значенню один з одним. Хоча, якщо взяти ті самі два-три однакових по звучанню або по перекладу слова і старатися знайти якісь відмінні ознаки між тими словами, то наступного разу, коли у тебе буде з ними плутанина, ти просто можеш звернутися до своїх асоціацій і зрозуміти, що між ними різні речі. Ну, але тут вже дивіться самі, як вам то все діло зручно вчити. Ну і ясне діло, що пам'ять потрібна не тільки для того, щоб запам'ятовувати різні слова у мові. Так само і в повсякденному житті, до прикладу, коли ти йдеш за продуктами в магазин. Ну і записувати ті всі продукти в нотатки, ну, то є для слабаків. Справжні мужики то все діло запам'ятовують. Ну, ясне діло, якщо там тільки, ну, пару продуктів, а не список на цілий візок. І в такому випадку особисто я запам'ятовую тільки ту кількість речей, яких мені потрібно купити. Щоб не запам'ятовувати капуста, там морква, огірок, ну, запам'ятати цифру 3 буде набагато легше. І пізніше, коли ти в магазині, ти просто будеш знати, що тобі треба от купити три речі, і якщо в тебе їх в руках нема, то, ну, з магазину ти не вийдеш. Ну, ясне діло, що такий метод завжди працювати не буде, але тим самим ти зможеш тренувати свою робочу пам'ять. По-любому, ну, в кожного таке було, коли йдеш собі спокійно вулицю, тут згадуєш, чи закрити взагалі хату, чи ні. І все це стається просто через те, що все то діло ми просто робимо автоматизовано і взагалі несвідомо. І найкраще в тому випадку, щоб точно знати, що ти закрив двері або там виключив праску, це просто зробити якусь нестандартну дію. По прикладу, присісти, чи затанцювати, чи кинути ключі на землю, зробити одним словом будь-яку нестандартну дію, яка і буде слугувати тою галочкою, що ти там, ну, закрив двері. І так як я казав вище за запам'ятовану кількість продуктів, бо це є тільки один з багатьох способів, як взагалі можна тренувати свою пам'ять. І не потрібно для того шукати певний час в своєму розкладі, щоб приділити час на спеціальні вправи. Звичайно, таке якби, ну, точно не помішало, але тренувати пам'ять можна просто в повсякденному житті, роблячи повсякденні справи. Так як хороша пам'ять досягається тільки через регулярні тренування, так само як твоїм м'язам для того, щоб рости, потрібно тренуватись, так і твоїй пам'яті для того, щоб збільшитись, потрібно надавати навантаження. Тому в школі нам і задавали різні твори і вірші на пам'ять, щоб її покращити. І приблизно як воно виглядало, то ти вчив перший рядок, потім другий, потім третій, потім виходив цілий стовпчик, потім вчив другий стовпчик, і поки вчив другий стовпчик, то перший вже забув. І так от сидів, через сльози то все діло вчив. Ну, ви, може, так і не вчили, то я просто за себе розказую. Ну, але одним словом, виходило так, що перші два стовпчика того всього вірша ти знав бездоганно ідеально, ну а вже останній там, ну, дупа. І чесно, я не знаю, як то все діло працювало, але коли ти йшов спати і батьки тобі казали взяти той листочок з віршиком або книжку і поставити собі під подушку, аргументуючи тим, що, ну, так ся вивчу скорше, бо то якби, ну, ближче до твоєї голівоньки і так все краще засне. І знаєте що? Якимось чудом та система реально працювала, так зранку ти вставав, що навіть з просоння міг задати чуть не цілий віршик. Я реально пам'ятаю, встаючи зранку і розказуючи той віршик на пам'ять чуть не бездоганно. Хоча з вечора я її один стовпчик ледве міг розказати. Для мене то все діло було якоюсь містикою до певного моменту, а точніше до сьогодні, коли я дізнався, що то все діло ся називає консолідацією. Це коли інформація переноситься з короткочасної пам'яті в довгочасну, і найкраще всього це відбувається під час глибокого сну. Ну а той листочок з віршиком під подушку додає просто ще тобі більше впевненості, що якби, ну, все ти знаєш. Навіть от зараз, стоячи перед камерою і от розказуючи отой от весь сценарій, я просто прочитаю собі пару речень, закину їх в короткочасну пам'ять і стою розказую.
Що? Ну і в принципі, в ідеалі перед тим, як натиснути запис на камері, можна було то все діло вивчити і записати зразу з першого разу, але ну, я ліпше 20 разів запорю весь той момент, але зато я за 21 раз запишу нормально. Угу. Так само, коли ти читаєш якийсь текст, до прикладу, там якусь книжку, журнал чи статтю, ну, і десь літаєш в себе в думках, взагалі не сильно вчитуєшся в той текст, то якби, ну, логічно, що нічого з того ти не запам'ятаєш. Тут якраз і вривається твоя робоча пам'ять, і найкраще в тому випадку, щоб запам'ятати чи не більше з того всього прочитаного тексту, це просто старатися візуалізувати оті от слова. До прикладу, коли ти читаєш літературу, то найкраще просто уявляти якісь сценки. Просто уяви, що ти дивишся фільм тільки в себе в голові. Так само ми запам'ятовуємо речі, коли на нас щось справляє враження. Будь-що, що викликає в тебе бурхливі реакції, то це ти запам'ятаєш. Тому переважно ті моменти з подорожей для нас і стають, як то ми кажемо, незабутніми. Знаю, що в кожного таке було, коли ти зустрічаєш нову тобі людину, і вона представляється і каже тобі своє ім'я, то ти якби, ну, моментально то ім'я забуваєш. Все то відбувається просто через те, що наш мозок то все ігнорує, так і в нього зараз там діло трохи поважливіше, йому там треба подумати, що би це сказати далі, а не стояти як дебіл, ну, і кліпати очима. То все діло відноситься ідентично до тої самої категорії, коли до тебе хтось щось там говорить, а ти якби, ну, нічого не поняв, так як ти був сильно стривожений тим, щоб відповісти далі, бо просто літав в себе в думках. І тут знову в силу вступає робоча пам'ять. Так для того, щоб краще розуміти людину, потрібно просто уважно її слухати, що, в принципі, якби є логічно, і навчитися просто правильно відсіювати інформацію. Тобто таке саме, коли ти пишеш конспект і просто виділяєш хайлайтером певні важливі деталі. Ну але та, якщо ти гуляєш з людиною, яка просто говорить без перестанку, трендить всяку якусь фігню, то окей. В такому випадку просто найкраще забити великий такий велетенський болт і просто кивати головою. Так само, коли я вчився в музичній школі, до речі, граю на кларнеті, то типу така от довга дерев'яна трубочка. Таке саме, як на чому грав Сквідвард. Так мали би мати поняття, що таке є. Ну і одним словом, ти собі сидиш, дуєш, чи то стоїш, спокійно читаєш ноти, ну і загалом так граєш. В принципі, одне й те саме, що читати книжку, тільки робити то вголос. Ну і типу, якби, ну, все супер, допоки не згадуєш, що якби весь той твір має бути вивчений. І чесно кажучи, то якби було найгірше, так крім того, що ти то все маєш вивчити, також маєш вийти на сцену і заграти то перед 50 людьми. Переважно перед батьками, як своїми, так і чужими. То таке саме, як вчити пару сторінок книжки, вийти перед тими людьми і просто розказувати. І якщо ти десь, не дай Бог, забудеш хоч одне слово або пропустиш одну кому, то вся твоя аура пішла просто в пизду. І в таких випадках всі ті твори вчились не сюди, а от сюди. Так як все вчилося в пальці рук, і все, що ти робив, це просто грав безкінечно, допоки не запрограмуєш свої пальці. І реально, коли ти стоїш на сцені і граєш перед великою публікою людей, то в думках в тебе тільки одне. Чи защепив я ту ширинку в себе в штанах, чи всі зараз видять, які то в мене ладнезні труси з Маквіном.
Реально, я вам серйозно кажу, я міг от просто стояти, дивитися в вікно і такий: ото пташкам все файно живе. Хотів би я бути пташкою. Ну, може, десь там на підсвідомому рівні в мене там просто була, типу, умовно кажучи, фотографія тих нот, і я просто якось слідував тому всьому, але в думках в мене там все творив вообще повний піздець. Умовно кажучи, весь твір у мене був розбитий на великі частинки, і все, що мені треба було знати, це тільки перших два початкових такти тої частинки, і все. Далі від тої частинки до наступної грали самі пальці. Я взагалі нічого не робив. Хоча, як зазначають науковці, що з віком пам'ять погіршується, але це не є причиною, щоб не тренувати свою пам'ять. І неважливо, чи тобі 15 років, чи вже доходить 50.